На прямому зв'язку зараз Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Доброго ранку, вітаю вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Та, не можемо не почати цю розмову з обговорення вчорашньої телефонної розмови президента США Дональда Трампа та Володимира Путіна, президента Російської Федерації. Після цієї розмови з'явилися комуніке як і з боку Кремля, так і з боку Білого дому, а Дональд Трамп ще й пішов на інтерв'ю. Так от, одна дуже суперечлива річ, яка випливає з цих комуніке і з інтерв'ю Дональда Трампа, це те, що оприлюднив Кремль, наголосивши, що ключовою умовою для недопущення ескалації конфлікту є повне припинення іноземної військової допомоги та надання розвідувальної інформації Києву. Дональд Трамп в інтерв'ю Fox News на пряме запитання інтерв'юерки, яка процитувала те ж саме, що тільки що зробив і я, відповів, що про припинення допомоги Україні з Володимиром Путіном вони під час телефонної розмови не обговорювали. Хоча ми вже з вами бачили призупинку допомоги від Сполучених Штатів і розвідувальної опера... і розвідувальної інформації, потім вона поновилася. Тож, на вашу думку, це тільки риторика, чи є реальна загроза повторення от того, що ми з вами спостерігали декілька тижнів тому?
Ну, однозначно є, є загроза повторення знову зупинки і обміну розвідданих, і знову припинення американської військової допомоги. Ну, тому що нова адміністрація зараз поки що пішла по найгіршому сценарію, намагається дійсно Росію зберегти і, відповідно, в надії, що вона стане союзницею в боротьбі проти Китаю. Крім того, не варто забувати, що згідно російських так само комуніке, не тільки ж про припинення зброї, обміну розвідданими йшлося, мова йшлася також про припинення мобілізації, а також про припинення рекрутингу до українського війська. Тому поки що американці, на жаль, не демонструють певного конструктиву, вони поки що йдуть по російських методичках. Щодо припинення вогню на тридцять днів, хоча б в енергетичній інфраструктурі, також росіяни цієї ночі, зокрема і щодо Києва, сказали своє слово, тому поки що це лише прощупування ґрунту. І мені здається, що до реальних якихось кроків, окрім, звісно ж, обміну полоненими, про що було е, засвідчено в російському комуніке, яке має відбутися сьогодні сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять, і якихось реально практичних речей, які можна було б втілити на землі, ну, на жаль, особливо поки що не спостерігається.
Пане Дмитре, коментуючи розмову Путіна із Дональдом Трампом, президент Зеленський, спілкуючись з журналістами, сказав, що, мовляв, Росія зараз готує наступ на Запорізькому, Сумському напрямку, щоб ще більше посилити свої позиції. Якщо відволіктися від політичного контексту, а який за цим стоїть зараз військовий контекст, наскільки є зараз в росіян сили наступати на Запоріжжі і на Сумщині?
Ну, на жаль, росіяни за останні дні вони накопичували саме живу силу і свою піхоту, також перекинули певний, певну частину особової техніки, і в районі населеного пункту П'ятихатки на Запорізькому напрямку вони намагались, намагаються йти вперед. На жаль, вони десь зайшли у південні околиці цього села, і за останні дні, що вперше за довгий час, десь п'ятнадцять квадратних кілометрів, на жаль, перейшло під контроль ворога. Крім того, росіяни намагаються розвивати удари по, по, по сусідніх населених пунктах, але, на щастя, там дуже добре працює наша артилерія, там працюють наші еф пі ві-дрони, і поки що закріпити просування росіяни не можуть. Це по Запорізькому напряму. По Курському напрямку я нагадую, що росіяни дуже важко збирали це угрупування, щоб хоч якось потіснити наші війська. Ми продовжуємо контролювати понад сто квадратних кілометрів російської території, але зараз там накопичені величезні сили порівняно північно-корейської та російської піхоти, які доходять до сімдесяти тисяч. І відповідно Росія зараз думає, чи частину цих військ перекидати, чи намагатися подалі витискати наші війська за межу державного кордону і, можливо, повернутися до свого першочергового плану про створення аналогічного дзеркального плацдарму на території Сумської області. Тому це дві, дві точки концентрації російських військ, і так просто звідти йти вони точно не збираються.
А чому, чому, пане Дмитре, ще йде мова про Харківську область? От в зведеннях Генштабу ми бачимо про те, що росіяни ну, дуже рідко намагаються атакувати на Харківщині на прикордонні, особливо в районі Вовчанська, там по одній, по дві, по три атаки в день відбуваються. Звідки там загроза потенційна і які передумови там є для росіян, щоб активізувати свої дії?
Ну, дивіться, саме ось оцей північний плацдарм росіян в районі Вовчанська, в районі Липців, це одне угрупування російських військ, що воює і в тому числі на Курщині. Це угрупування військ «Сєвєр». Уже війська, які російські, які атакують в районі Куп'янська, належать до інших військ, це, зокрема, угрупування військ «Восток», угрупування військ «Запад» і тому подібне. Тому, враховуючи те, що росіяни добилися часткового успіху на своєму плацдармі, так вони, можливо, будуть розвертати напрямки своїх ударів і в район Вовчанська, тому що це одне угрупування, власне, оперує на цьому оперативному просторі. Але те, що українські війська досить довго таки в районі Вовчанська вибудовували лінію бойового зіткнення, те, що росіянам фактично не вдається повністю нас відкинути за річку Оскіл, ну, відповідно, прориватися на цьому напрямку, де і так уже є величезна концентрація українських військ, зокрема, і та лінія оборони, яку вибудовував теперішній командувач сухопутних військ Михайло Драпатий, все-таки їм буде досить таки проблематично. Скоріш за все, вони будуть намагатися оперувати в цьому районі на Курщині, щоб прорвати десь межу нашого державного кордону, щоб намагатися виходити в тили наших військ, які продовжують оборону саме на території Російської Федерації.
Пане Дмитре, Російське міністерство оборони заявляє про спробу Збройних сил України атакувати в районі Білгородської області Росії. Наскільки правдиві ви вважаєте ці повідомлення і що за ними може стояти?
Ну, росіянам для свого суспільства завжди потрібно піднімати градус напруги про українських, ну, нацистів, фашистів, яких вони вважають усіх бійців Сил безпеки та оборони України. Ще буквально вчора безліч спікерів офіційних Сил безпеки та оборони, а також військових блогерів, на жаль, на жаль, поки що спростували цю інформацію. Скоріш за все, ми зараз не зможемо відкрити нові напрямки дії. Звісно, що ну, геній Сирського тут ніхто не відміняв, але нам потрібно більше зараз концентруватися на стабілізації лінії бойового зіткнення і на стабілізації саме ситуації на Курщині, де ворог, на жаль, мав успіх, користуючись своєю величезною чисельною перевагою.
Пане Дмитре, вчора ще була така новина від Сергія Наєва, командувача тактичної групи на Донецькому напрямку. Він заявив, що на одній з ділянок фронту ухвалено рішення щодо відведення сил та засобів з невигідних позицій. Зазвичай ми не дуже часто чуємо таку інформацію взагалі про відведення з позицій від командувачів тактичних груп, та і взагалі на офіційному рівні, також на рівні Генштабу дуже рідко така інформація з'являється. З чим це пов'язано, що от командувач тактичної групи про це розповідає?
Ну, тут можна пов'язувати абсолютно різні речі. Ні для кого не секрет, що у генерала Наєва зараз складні стосунки з вищим військово-політичним керівництвом. Не хочу пірнати в ці розбіжності. Стосовно відведення військ, ну абсолютно в те, що я наголошував раніше, збереження життя і здоров'я наших військовослужбовців більш пріоритетне, набагато більш пріоритетне, ніж збереження наших територій. І коли є питання, чи відійти і втратити п'ятнадцять квадратних кілометрів території, але при цьому зберегти життя наших воїнів, ну, звісно, ми обираємо останнє. Стосовно цього відведення, про що може бути йти мова? Може мова йти, власне, про напрямок Покровський, який, точніше, Покровсько-Курахівський колишній, тому що наші війська дійсно, і це мапи Deep State підтверджують, відійшли із залишків так званого Курахівського плацдарму, чим вирівняли лінію бойового зіткнення, і тепер та сама кількість наших людей тримає набагато, ну не набагато, але все-таки меншу протяжність ділянки фронту у цьому районі. Це з одного боку. З іншого боку, це може йтися про район саме Великої Новосілки. Там росіяни, на жаль, мають просування, і це, можна сказати, на території України один із головних пріоритетів росіян. Ну і бо вони там абсолютно намагаються дорватися до траси, і, на жаль, деякі населені пункти нам довелося залишити і покращувати постійно своє тактичне положення, тому що ворог на цьому напрямку багатократно, скажімо так, переважає нас у живій силі і у вогні тих же еф пі ві дронів. Тому, можливо, пан Сергій Наєв якраз говорив саме про ці ділянки.
Пане Дмитре, повертаючись до ситуації на Курщині, Після розмови Трампа із Путіним і в своєму інтерв'ю Fox News Трамп вже в чергове, я не знаю, вже вкотре за останній тиждень повторив цю тезу про оточених українських бійців. В цей раз він назвав кількість дві з половиною тисячі, що вони там надійно оточені, і, мовляв, звісно, і Путін, і Трамп намагаються разом їх врятувати. Не один раз вже Генштаб спростовував оточення. Ми розуміємо, що відхід з Курщини був непростим, але разом з тим, на чому ґрунтуються ці твердження, наскільки ця ці політичні заяви співставні з тим, що відбувається на полі бою, і звідки може бути ця цифра в дві з половиною тисячі?
Я думаю, ця цифра в дві з половиною тисячі особисто від Путіна. Я нагадаю, що у Трампа із цифрами не дуже все гаразд. Він уже говорив про вісімсот тисяч загиблих українських військових. Якби це було правдою, то давно вже не було ніякої лінії бойового зіткнення. І, скоріш за все, Україна перейшла до партизанської боротьби. Наше суспільство, воно високо дуже інформаційне. І коли відбувається якісь оточення, ну дуже багато і мілітарних блогерів, і представників засобів масової інформації просто кричать про ці всі випадки. Як, зокрема, було проблеми із ротацією в місті Авдіївка, коли ми ще тримали цей укріпрайон, і там дійсно були оточення, тому що були з труднощами із відходом наших військ. На жаль, американська адміністрація зараз підігрує російським наративам, і це стосується дуже багатьох аспектів. Ми з Курщини ще повністю не відійшли, ми контролюємо ще понад сто квадратних кілометрів цієї української території. Ми оперуємо і так само у прикордонні, але в цьому районі фактично вже немає державного кордону, тому що війська намагаються більш рухатися мобільно. Але дійсно, я можу сто відсотків сказати, що наразі якоїсь загрози оточення наших військ точно немає. Якби така загроза була, ну, наше українське суспільство вже б давно про це гуділо, ну, на всі боки.
Ну, пане Дмитро, ви якраз сказали про високоінформаційне українське суспільство. <clears throat> Перепрошую, тут з'явилася новина від Головного управління розвідки Міністерства оборони про те, що росіяни збільшують кількість спецпідрозділів у складі своїх збройних сил, які займаються інформаційно-психологічними операціями, тут скорочено ІПСО. Що ми можемо протиставити цим спецпідрозділам, які російським, які займаються ІПСО?
Ми можемо протиставити саме здорову повістку денного. Я нагадаю, що от Російська Федерація одна із умов поставила припинення мобілізації і рекрутингу до українського війська. Ми можемо більше говорити, власне, про рекрутинг до української армії, зокрема і про рекрутинг до так само лінії дронів. Тобто це те, що ми можемо робити. Чому росіяни більше збільшують свою кількість підрозділів? Тому що в них на тринадцять відсотків виросли витрати саме безпосередньо на пропаганду. І одна із ставок, яку вони роблять, власне, Це те, щоб розхитати нас із середини, тому що в військовому плані вони просто-напросто нас не передавлюють. Я можу заспокоїти, наші спецслужби також займаються інформаційно-психологічними операціями на території Російської Федерації, але однозначно, от усі наративи зараз будуть посилюватися. І головна теза, яка буде, це те, що Путін і Трамп домовилися про припинення вогню і ледь не досягнення миру. І єдина людина, яка стоїть на заваді, власне, досягнення цього миру і припинення фейку, ну і фейкового припинення вогню, це президент України. Тому росіяни й далі намагаються розбудовувати свої мережі, вони купляють далі журналістів, в тому числі і на Заході, щоб поширювати ці тези російської пропаганди. Ну, тому що гроші на війну вони витрачають по максимуму, завантажена оборонка Р Ф і Північної Кореї, і, скажімо так, усі надлишки вони вкладають саме в інформаційно-психологічну складову для того, щоб просто похитнути нас зсередини.
Пан Дмитро, ви вже неодноразово згадували про рекрутинг. Ми знаємо, що ви вивчаєте питання рекрутингу і е, їздите також знайомитися з умовами рекрутингу в різних бригадах. Е, що зараз можете розповісти про рекрутинг? Ми попросимо режисерів вивести ку ар-код, за яким можна дізнатися більше інформації. Тож вам слово.
Однозначно справа йде. Ми, на жаль, поки що не рекрутуємо тисячі людей добровільно, але ми вже точно рекрутуємо сотні. Більше того, зараз є відповідні розпорядження в Генеральному штабі, які, зокрема, були підтримані і вимоги громадськості стосовно того, що людина, яка добровільно рекрутується, їй півроку гарантують перебування саме на тій посаді, на яку вона рекрутується. Зокрема, ку ар-код, який ви вводите на екрані, це славнозвісний, славнозвісні підрозділи саме лінії дронів, це підрозділи, які тримають безпосередньо лінію бойового зіткнення, це і «Ахіллес», і К два, і інші підрозділи, які, ну, фактично намагаються забезпечувати високотехнологічну складову нашого війська. Тому кожен, хто отримав повістку, хто вагається, може зателефонувати і обрати свою посаду. Ну і ми точно на правильному шляху, власне, у питаннях рекрутингу, тому що, нагадаю, Російська Федерація, те, що ми про з вами спілкувалися, саме припинення мобілізації і рекрутингу до українського війська висуває однією із умов припинення вогню. Поки існує така Росія, поки існує така влада у Росії, війна не закінчиться. І питання рекрутингу однозначно буде актуальним на довгі, на довгі роки. Тому, ну, кожен може зараз зробити свій крок або хоча б дізнатися необхідну для себе інформацію.
А, пане Дмитре, хотілося б зараз повернутися до того, з чого ми починали, про потенційне скорочення або скасування американської допомоги. Слід розуміти, наскільки змінився світ після того, як нова адміністрація з'явилась в Вашингтоні, і те, що була призупинка, і те, що ми можемо опинитися зрештою без американської допомоги, до цього Україна має вже бути готова. Скажіть, будь ласка, а де ми будемо зараз брати ресурси, щоб її потенційно замінити, окрім власного виробництва, хто з європейських країн зможе нам найбільше допомогти закрити ті потреби, які раніше закривали Сполучені Штати?
Ну, ми далі сподіваємося фактично на європейському терені на чотири столиці – це Лондон, Париж, Берлін і, звісно ж, Рим. Стосовно того, що зараз відбувається з американською політикою, то я можу заспокоїти частково, що ми готувалися до цього сценарію. Власне, тому весь минулий рік президент провів у турне Європою, підписуючи двосторонні договори щодо безпекової підтримки нашої держави, підписуючи відповідні договори на рівні Північно-Атлантичного альянсу і Європейського Союзу. Прямо відповідаючи на ваше питання, де можна взяти гроші, це із заморожених російських активів, те, що говорив президент. По-перше, наш військово-промисловий комплекс завантажений більше, ну, більше, ніж наполовину, але наполовину ще не завантажений. Ну і відповідно, якщо ми матимемо кошти, а вже частково йде по цьому зрушення, на жаль, це поки що невеликі суми, які обраховуються в кілька мільярдів, ми зможемо завантажити наш В П К, ми можемо замовляти тоді зброю у Європі, де, наприклад, той же гігант Rheinmetall зараз намагається нарощувати свої потужності. Що стосується совєтських калібрів, якщо ми матимемо, скажу грубо, тверду готівку, ми зможемо конкурувати у світі і купляти цю зброю на міжнародній арені, в тому числі совєтську зброю, яка там зберігається, ну, в країнах глобального півдня. Крім того, я нагадую, що ми воюємо з двома державами, зокрема з Північною Кореєю, і, на жаль, Південна Корея, очевидно, оглядаючись на політику Вашингтона, поки що не надає нам військової підтримки, але однозначно точно можна працювати і по цьому напрямку. Тому десь такі складові, якщо правильно зреагує європейський терен, якщо правильно скомунікують наші дипломати, то точно ми зможемо вистояти цей дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо, звісно ж, і покращимо ситуацію щодо поповнення української армії новими новобранцями.
Пане Дмитре, ще додам, що дуже сильно активізувався президент Франції Еммануель Макрон. Нещодавно він відвідував одну з авіабаз у Франції, де зробив заяву про те, що Франція буде нарощувати виробництво винищувачів «Рафаль». Також новини маємо із Італії про те, що Джорджа Мелоні сказала, прем'єрка Італії, що Італія висловлює пропозицію надати Україні гарантії безпеки, подібні до статті п'ятої договору НАТО. Поки що це все розмови, але очікуємо на дії від європейців. Дякуємо вам за цю розмову. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому зв'язку.